Привіт усім! Сьогодні ми готуємо надзвичайно смачний тортик, який називається фрез'є з бісквітом женуаз і кремом муслін. Він є дуже легким, фруктовим і смачним. Ідеально підходить для діточок, так як він, скажімо, має такий оптимальний вміст цукру, не є дуже солодким, що завжди плюс. Отож вперед, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуємося і готуємо разом. Так, починаємо робити бісквіт. Беремо яйця і наші жовточки і збиваємо з цукром приблизно десять хвилин до пишних мас. Усе. Усе я збила в пишну таку масу. Подивіться, яка вона в мене досить таки стійка. І зараз що я буду робити? Я буду вводити масло, попередньо розтопивши його на паровій бані, і легенько розмішувати лопаточкою. Ось так. Тепер я ввожу муку попередньо просіяну, також в декілька прийомів легенько розмішуючи, щоб не втратити пишноту наших збитих яєць. Ось так. Так, я добре все перемішала до однорідності і не втратила, скажімо, такої пишноти наших збитих яєчок. Тепер я беру форму вісімнадцятку і переношу цю всю масу сюди. Випікаю в попередньо розігрітій духовці на сто сімдесят п'ять сто шістдесят градусів. Випікаю тридцять-тридцять п'ять хвилин. Потім даю остигнути, виймаю, ріжу на дві, на дві половинки Значить так, наш е, бісквіт вже спікся, і я його залишила в духовці для того, щоб він остиг. А тим часом переходжу для, до приготування просочувача наших бісквітів. В каструльку я перекидаю цукор і водичку і ставлю на вогонь. Ось, цукор у мене розтопився, знімаю з вогню і додаю лікеру. Просочувач готов. Перед тим, як приступити до приготування крему, я витягаю наш бісквітик. Ось який він у нас получився. Відкриваю. Я його прорізаю на половинку. Ось. І що я роблю далі? Дивіться, яка, дивіться, яка краса, який пухкий, класний получився. Ось так. Я беру.
Формочку для тіста. Одну частинку я обрізаю ось ці края. Ось так. А з другої половинки я беру ставлю на шістнадцятку. Ось так і обрізаю трошки більше. Усе. Тепер поміщаю харчову плівочку і в холодильник, як мінімум на годинку.
Ось мої бісквітики я поміщаю в холодильник на годину. Значить так, беремо наше молочко і одну третю цукру. Решта цукру необхідно змішати з жовточками. Потім поступово ввести крохмаль і кукурудзу і нашу муку. Тепер додаємо наш крохмаль. Ой. Та борошно.
М. Гаряче молоко влити на жовтки. Так. Постійно при чому помішувати віничком. Потім повертаємо на плиту, доводимо до кипіння, як тільки закипить, рахуємо до двадцяти і виключаємо. Додаємо також наш ванілін. Ось, як тільки маса почала закипати, ми бистренько рахуємо до двадцяти і вимикаємо. Ось така у нас, у нас, у нас виходить густа-густа. М. Супер! Тепер, як тільки ми зняли з вогню, додаємо масло, желатинову масу і пробиваємо це все блендером. Ось так. Тепер ось цей наш крем відправляємо в морозилку для охолодження до чотирьох градусів. Не заморажуємо. Це нам допоможе продлити термін придатності до сімдесяти двох годин. Тут я вже підготувала все для декору, виймаю з морозилки наше, наш крем. Ось. Перекидаю в планетарій і збиваю віничком з другою частинкою масла. Паралельно збиваю нашу сметанку. Після того, як я збила маслице з кремом, ввожу нашу сметанку і вже, скажімо так, вручну її перемішую. А тепер приступаємо до зборки нашого тортика.
Ось так. Ой.
Плівочку заздалегідь намочила, так, щоб вона гарно пристала до формочки. Ось так. І починаю. Ось так. Потім беру клубничку. Ріжу її на половинку і викладаю по кругу. Стараюся шукати більш-менш однакові розміри.
М. Супер! Наш крем я переношу в рукавичку і почну зараз заповнювати. Ось так. Ретельно заповнюю біля клубнички. М. Потім додаю нашу клубничку посерединці. Ось так посипаю її горішками і пістаківою мукичкою, фісташковою мукичкою. Ось так. Потім закриваю повністю все кремом. Тепер я втоплюю наш другий бісквітик. Ось так. Ось так. І заморажую. А ми переходимо до фінального покриття нашого тортика. Це полуничне конфі без костомашек. Беремо зараз клубничку, пробиваємо її блендером і готуємо е, таке желе з неї.
Так, беремо каструльку. Ось наше полуничне пюре. Об'єднуємо з цукром. Ставимо на вогонь до розчинення цукру. До вісімдесяти градусів нагріваємо. Ось так. Розчиняємо наш цукор. Усе виключаю. Воно в мене почало трошечки підкипати навіть. І зараз проціжую від костомашок. Потім виливаю нашу желатинову масу і помішую до повного об'єднання, щоб наш желатин повністю розійшовся. М. Даю остигнути до тридцяти п'яти — тридцяти двох градусів і виливаю на наш тортик зверху. Ось тридцять п'ять градусів. Супер. Я беру наш тортик вже заморожений і виливаю зверху. І поміщаю в морозилку на подальшу заморозку. Так, а ось настав саме той самий момент розпаковочки. Погляньте на цю красу. Легенько знімаємо плівочку. І починаємо декорувати. Посипаємо нашим пістакіо, даємо таку зеленинку. Ось яка красота в нас получилася.